Вітаємо у фінальному відео нашої серії. Успішна кар'єра – це не лише подача на вакансії, а й побудова зв'язків та постійне навчання. Давайте розглянемо можливості для нетворкінгу та навчання на платформі. У лівому меню виберіть «Повідомлення», щоб відкрити вхідні повідомлення. Тут ви можете напряму спілкуватися з рекрутерами, які з вами зв'язалися, а також із колегами, з якими ви познайомилися у групах або на подіях. У розділі «Групи та події» ви знайдете спільноти за інтересами та список майбутніх вебінарів чи воркшопів. Приєднання до групи – чудовий спосіб розширити мережу контактів і залишатися в курсі новин. У лівому меню натисніть «Вчіться», а потім виберіть курси, використовуйте фільтри компанії та типи, щоб звузити вибір до потрібних провайдерів чи категорій. За кожен завершений курс ви отримаєте зазначену кількість балів, які невдовзі можна буде витрачати у магазині платформи. Дякуємо, що пройшли нашу серію з онбордингу. Ваш профіль тепер готовий до успіху. Ми радимо регулярно оновлювати навички, бути активними у спільноті та досліджувати всі можливості, які пропонують Jobs for Ukraine. Бажаємо вам успіхів на кар'єрному шляху!